Очевидні, вони намагатимуться вже найближчим часом захопити Костянтинівку, до якої йдуть одночасно з трьох боків. У самому місті близька до катастрофи гуманітарна ситуація, визнає голова військової адміністрації. В половині міста немає світла, вода на кілька годин на добу і не всюди. Проїхати в Костянтинівку, там ще ходили маршрутки, але після того, як російський дрон FPV влучив прямісінько у водія такої маршрутки на ходу, ми спілкувалися з цим чоловіком напередодні. І якщо раніше FPV в Костянтинівці долітали лише до одного району міста, то тепер покривають уже весь населений пункт. Учора вдень росіяни знову вбили тут одного і поранили двох мешканців, які на момент обстрілу були всередині аптеки.
Ви ж бачите, як вони б'ють, куди, аби бити, скажімо так. По будинках і по автомобілях. Якщо ми говоримо за Костянтинівку, то так, основна ціль їхня – це автомобілі з особовим складом.
Ну і складне становище також на Куп'янському напрямку. Щось близько кілометра лишається росіянам до північної околиці Куп'янська. Це вже Харківщина. Окупанти там мають успіхи на правому березі річки Оскіл. Тактика малих піхотних штурмових груп є нині на всіх відтинках фронту, і на Куп'янську-Лиманському, і на Торецькому, і на Покровському. Росіяни таким чином, по-перше, виснажують українських оборонців, і близько 70% цих штурмовиків камікадзе гине, але якась частина розсіюється по посадках, накопичується і вже більшою штурмовою групою до 10-15 людей вони сунуть глибше, і таким чином ця тактика малих піхотних груп діє.
Прийняв плюс, прийняв плюс, кінець зв'язку.
Автівка артилеристів здає назад. Розвідники в рацію щойно повідомили, що в небі загроза. Треба сховатися під дерева. Заїзди на позиції тут зараз чи не найважче з усієї роботи.
Тому що ворог полює на це. Це логістика. От якщо в солдата не буде їди, да, БК, якщо в нього не буде, чим він буде воювати на позиції? Нічим.
Четверта ранку, окупанти пішли черговим накатом. Артилеристи відбивають атаку. У цих степах поблизу адмінмежі Донеччини росіяни нині тиснуть, аби вийти до кордону з Дніпропетровщиною.
Вони перейшли у наступ з технікою. Перша хвиля була, мабуть, піхотна. Всі відпрацювали, всі артпідрозділи. Чекаємо другу.
Наскільки масовано по кількості?
Поки що не масовано. Поки що відбили.
Наскільки це стандартна ситуація для ваших ранків?
Ну, на жаль, не зовсім стандартно, тому що по перехвачуванню було, що вони прогрівають техніку. Тобто будуть застосовувати важку техніку. <clears throat> Тому чекаємо.
Якщо раніше на фронті найпростіше було побачити і зафільмувати саме роботу артилерії, то зараз навіть на тій відстані від нульових позицій, що працюють артилеристи, вони увесь час змушені сидіти у бліндажах і лише перебіжками висуватися, коли лунає команда до бою.
Який заряд?
Війна спустилася під землю. FPV долітають з кожним днем усе глибше і глибше. Якщо порівнювати вашу роботу на початок вторгнення і зараз, от коли вже понад 3 роки, як змінилася ваша робота?
Робота змінилася суттєво, бо багато нових технологій, ті ж самі FPV. Дуже тяжко з ними боротись, бо є нові на оптоволокні, і на них РЕБ не працює.